Я вітаю вас, шановні любителі таро, і особливо вас, дорогенькі мої козерожки. І для вас сьогодні розклад таро на лютий місяць дві тисячі двадцять шостого року. Але два слова перед розкладом про два важливі астрологічні аспекти в лютому місяці. Перше, це сімнадцятого лютого буде сонячне затемнення, і ним відкривається коридор затемнень, який завершиться місячним затемненням третього березня. Енергія буде хаотична, така, знаєте, нестійка, тому краще не розпочинати нові страви, справи, пробачте, не підписувати важливих документів в цей час. Якщо вже край треба, то дуже уважно вичитуйте текст. Кому, крапку, кожну букву, цифру, щоб потім не було якоїсь халепи, щоб ви не вляпалися, потім не було біди з того всього. Не робіть планові операції, не робіть дорогих покупок. Е, ще тому, що ще з двадцять шостого числа ретроградний рух піде Меркурій аж до двадцятого березня. Тому кінець місяця буде дуже хаотичний, дуже нестійкий, нестабільний. Ваша задача те все перечекати, придивляйтеся, плануйте щось, от, скажімо так, і не, ні в що не втручайтеся, щоб от просто не, не було ніякої халепи. Дочекайтеся, поки все це пройде, скажімо так. Отже, ми розпочинаємо. І почнемо з основної карти для вас на лютий місяць, яка задасть весь фон. І ця карта – десятка жезлів. Ну, роботи буде багато. Ой, буде роботи багато. Знаєте, ваша задача не хапатися за все зразу. От, можливо, будуть якісь такі привабливі дуже такі пропозиції, там, чи ви захочете на дві-три роботи піти. Знаєте, краще от не ризикувати, бо можна надірватися від того всього. Це можуть бути справи і домашні, якісь важкі, там дуже, ще там щось таке. Тобто, дивіться, щоб ви собі здоров'ю не зашкодили. Цілком можливо, що на роботі просто на вас перекинуть хтось там, можливо, буде в відпустці, чи хтось звільниться, от, і буде, ви будете лямку тягнути там за двох, за трьох ще зверху. Краще перекиньте на когось зобов'язання, тому що важко буде донести. Це завершення таких важких справ, такої важкої роботи, ви можете вже дотягнути до кінця, але просто-просто не буде. Тому будьте дуже і дуже уважні в цьому питанні. Так, додаткова, вірніше, це була основна на місяць. Тепер перейдемо до позиції роботи. Що ж там на роботі?
Основна карта може бути. Ну, стартанете енергійно. Певно, буде багато роботи, бачите, тут, бо е, туз жезлів – це завжди енергійний початок справ. Ну, можливо, в січні місяці ще планували, ще розкачувалися, такі були розмови, планування стосовно роботи на наступний рік чи щось таке, як в кого там відбувається. І от з лютого місяця старт добрий піде. От, почнете енергійно, почнете гарно. От, ще раз кажу, тільки багато на себе не беріть. От. Додатково подивимося карту, що тут у вас по роботі. Знову жезли, знову робота, але тут вам підійде допомога в старті ваших справ робочих. Це такий чоловік, скоріш за все, вогняної стихії, по знаку зодіаку може бути овен, лев або стрілець, який вам буде допомагати. От, не, не так порадами сказав, от, ото роби так, те роби так. Ні, він буде руками вам допомагати, і це допомога вам буде. Ви тут то трошечки розгрузите, знайдете таку людину, яка буде у вашому оточенні. Це дуже і дуже добре. Так що не цурайтесь чиєїсь допомоги. Вам здається, що ви всесильні, ви все-таки люди. <laughs> От, тому допомога ніколи не буде от зайвою. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Так, перейдемо до позиції матеріали та ресурси. Фінанси також. Що тут? Ой, імператриця, та ви що? Круто, добре, класно. Отримаєте якісь гроші, які ви довго чекали. Імператриця завжди дуже багато. Це карта достатку, це зароблені вами гроші. Що ви колись робили, до чого ви прикладали зусиль, ви отримаєте те. От. Або нарешті, знаєте, можливо, тут багато роботи, тут ще якась, оте, що я казав, може бути ще якийсь підробіток, який принесе вам дуже хороші гроші. Дуже чудова карта. Це карта венеріанська, а Венера відповідає за гроші. Тому от, ще раз кажу, це ще, знаєте, коли ви доклали до чогось дуже багато зусиль і врожай зібрали шикарний. От, за свою роботу врожай отримали дуже і дуже пристойний. Класно, класно. Додатково давайте подивимося. Трійка жезлів. Ну, дивіться, заробляти гроші втрьох було б дуже добре. От. Знову енергійна така карта, робоча, все. І цілком може бути, що ви навіть не з двох, а з трьох джерел будете тягнути <laughs> заробіток. Не, знов не надірвіться. От те, що я озвучував, воно далі все-таки звучить. Тобто, захочете з кількох місць тако посмикати трохи якихось грошей, поробити там і там і там. От. Ой, ну дивіться, <laughs> якщо вам сил вистачить, то вперед, вперед і вперед. Тому що вибір вами зроблений, і ви от готові до якихось звершень в фінансовому плані. Прекрасно.
Далі йдемо. Сім'я і особисте життя. Друзі, можливо, родичі, батьки. Отже, що тут у вас? Ой, якесь таке сімейне щастя, божечки. У вас в родині, ну я не знаю. От просто кайф. Десятка кубків, найвища щаслива карта. Емоційно просто буде зашкал. Я не знаю, що це воно має бути. От, чи зустріч з родиною дуже щаслива в лютому місяці. Чи хтось до вас приїде, чи ви поїдете, чи, чи ви об'єднаєтеся з кимось, будете безмежно щасливі. Тобто, тобто, ну, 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 що тут? Або нарешті знайдете от людину, з якою готові до кінця життя прийти. От в щасті, в злагоді, просто щасливі разом будете. Нарешті зустрінетесь, нарешті зійдетесь, може ви в розлуці були, от, а тепер зійшлися. Ну, просто тут зашкал. Давайте ще другу подивимося. Лицар кубків, та таки точно з'їдетесь, хтось приїде чи десь поїде, хороші приїдуть новини якісь, це додаткова карта. От, подорожі, які приносять величезне задоволення. От, чи когось до вас, чи ви до когось, наприклад. Це ще може бути для дівчат незаміжніх от такий лицар на білому коні, який дуже гарно е, упадає коло вас, дуже так може гарно щось розказати, комплімент і так далі, що захочете. Такий язикастенький буде. От, е, ну, якщо вам влаштовує вас такий молодий чоловік, то хапайте. Прекрасно, прекрасно. Здоров'я. Так, козироги, що тут у вас по здоров'ю? Давайте ну подивимося. Закохані. Ну, дивіться, це в першу чергу старший аркан, по другу чергу це якийсь серйозний вибір. От, тобто, для вирішення питань з вашим здоров'ям буде вибір серед лікарів, наприклад, або методів лікування, або закладів, де ви хочете лікуватися. Наприклад, одна лікарня добра, друга ще краща, або лікарі так само, або методи лікування. Е, ну, якась таке питання серйозне, оскільки старший аркан. І для того, щоб бути здоровим, вам доведеться серйозно дуже подумати. От. Так що думайте і вважайте. Але ще одне таке. От, все-таки це карта закохані. От. Тому дивіться, <laughs> бережіться, щоб якісь такі хвороби від кохання ви собі не підхопили. <laughs> Я вам наголошую і зверніть, будь ласка, на це увагу. Якщо якісь безтолкові у вас статеві зв'язки, то будьте дуже уважні і обережні в цьому плані. І порада від карт.
Ой, колесо фортуни, круто! Вам випадають шанси в лютому якісь дуже хороші. Карта каже, вони будуть, вони будуть. Для вирішення яких питань, я не знаю, але шанси будуть вхопити, вирішити те, що вас турбує. Саме от таке щось дуже важливе, щось почуєте, побачите, якусь новину, дзвінок, повідомлення якесь таке, і ви зрозумієте, ось воно, ось як треба все зробити, щоб повернути справи на свою користь. Прекрасна, чудова карта, порада. Дивіться, спостерігайте, не втрачайте от таких шансів. Будь ласка. А тепер давайте подивимось на сюрприз або несподіванку. Що тут у козерогів може бути? Три карти з оракула. Ну, дивіться. Стабільність, володіння і король мечів. Стабільність, чи ви хочете заволодіти тією стабільністю, чи ви хочете створити стабільність якусь в своїй сфері, щось привести, якісь справи до вирішення, щоб нарешті це вас не турбувало. Тому що оця стабільність, вона каже про... Е, ну, бувають такі моменти в житті, знаєте, то, то гроші скачуть, то ще щось таке, то і так далі, і так далі. А це вже фундамент дуже серйозний. От, і друга карточка, як вона називається? І володіння. Це володіння цією стабільністю. Може, це е, тим буде стабільне те, чим ви володієте. От. Або хочете володіти стабільно. От щось, наприклад, таке. Але король мечів – це людина, спеціаліст якийсь дуже хороший, який вам цьому допоможе. Це може бути збір документів, це може бути адвокат, це може бути юрист якийсь, спеціаліст високого класу, який вам просто допоможе, розбереться, які зібрати документи, може провести якісь переговори з кимось там, або щось таке, куди піти, підкаже установу, як діяти і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ось таке. Або якщо вже це не така людина коло вас не буде, і ви зможете самі вирішити всі ці питання, то е, треба все дуже розпланувати, зібрати все до кожної бумажки, кожного документу, кожного, чого там вам треба, щоб от свої володіння привести в стабільну норму. Ось таке може бути. Досить така, цікавий такий момент, не всім, може, він підходить, але ось саме такі моменти можуть виникнути, і ви зможете вирішити це питання. Вам підкине доля от такі можливості, тим більше, що у вас тут ще й колесо фортуни зверху. Шанси будуть врегулювати ось це оцей сюрприз чи цю таку подачу долі, яка вам вкрай необхідна. Ось такий у вас розклад вийшов, досить непоганий, дорогенькі мої скорпіони. Головне, не беріть забагато на себе роботи, шануйтеся, бережіть своє здоров'я, ловіть шанси, моменти, не впускайте їх, і тоді все буде добре. Я дуже хочу, щоб лютий місяць програвся у вас на позитиві, не дивлячись на астрологічні якісь там катаклізми і так далі. А ми ще з вами зустрінемося в наступному місяці. Щасти вам, будьте здорові, пока!